Всем привет, дорогие друзья, з вами я, Док. І я сьогодні вам покажу, як, як построїти самий уютніший домик. Ну, ви кажете, наприклад, Даня, о, одна ще тобі такий уютний домик. Е, в тебе все одно ж є креатив, ти можеш алмазами там забабахати, ізумрудами, золотом. Ну ні, ну в тому є і уют. Ну, погнали. Так. Тако робимо. Так, затем ставимо отако, наприклад. Раз. Так, тут скільки? Раз, два, три, хватит. Тепер робимо тако. Ви кажете, чого зараз такий маленький? Ну, в тому і уют. Зараз ви ще побачите, що з нього вийде. Це я пошукав таке в інтернеті щось. Опа, дивіться. Так. Затем ми кладемо тако. А далі, ні, ми не так робимо. Ми робимо отако. Дивіться, ставимо сходинки. Так. І, наприклад, так. Опа. І, наприклад, отако. Все, у вас вже є окна, считайте. Зараз я знайду окна. Так, окна. Кладемо ми їх. Ой, вибачте. Так, кладемо. Далі стекло. І далі ми кладемо. Ну, поки я зроблю цього окна, то я поки що поставлю на паузу. Ну от і я вернувся. Ми ставимо ми ставимо кроватку, ставимо сундук, ставимо сундук, ставимо.